Республіканці влаштували величезний протест у Сенаті США і зірвали секретний брифінг щодо допомоги Україні. Вони вийшли з секретного брифінгу майже одразу після його початку. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі гучного скандалу розповім далі у відео. Закритий секретний брифінг стосовно голосування за пакет допомоги Україні, який відбувся у Конгресі США, провалився. А все тому, що сенатори-республіканці просто залишили кімнату. Група республіканців вийшла на знак протесту лише через 30 хвилин після початку брифінгу. Про це пише The Washington Post. Зазначається, що щонайменше десяток республіканців вийшли з секретного брифінгу під керівництвом держсекретаря Ентоні Блінкена, відкинувши презентацію, яка мала на меті тиснути на них, щоб вони підтримали допомогу Україні.
Республіканці просто пішли з брифінгу, тому що люди там не були готові обговорювати те, що потрібно для укладання угоди. Не було причин сидіти і слухати, як люди говорять про важливість допомоги Ізраїлю та Україні. Ми це знаємо і згодні з цим.
Мільярди додаткової допомоги для України на паузі, оскільки республіканці хочуть посилити безпеку кордону. Оскільки ці переговори зайшли в глухий кут, лідер демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер заявив, що все одно проведе процедурне голосування щодо пакету допомоги у розмірі 106 мільярдів гривень сьогодні, у середу. Також він запропонував республіканцям поправку до законопроєкту, згідно з якою вони могли б самостійно розробити питання імміграції, якщо вони погодяться перейти до голосування. У той же час лідер республіканців у Сенаті США Мітч МакКоннелл заявив, що він проситиме проголосувати проти виділення фінансування Україні тільки тому, що хоче, аби питання розглядалось разом з укріпленням кордону з Мексикою, адже воно теж важливе і при цьому не було внесено на розгляд. Також лідер демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер додав, що один з республіканців проявив неповагу і почав кричати на одного з генералів, запитуючи його, чому вони не поїхали на кордон. Представники обох партій вели переговори, аби дійти компромісу, але сенатор Кріс Мерфі, головний перемовник від демократів, заявив журналістам, що переговори зірвалися, оскільки республіканці відмовилися відступити від вимог. Друзі, на цьому у мене поки все. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, а ви ж підписуйтесь на YouTube канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок і обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну інформацію.